Привіт, друзі! 2 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У відповідь на ядерні погрози Медведєва Дональд Трамп відправив два атомні підводні човни до берегів Росії. Де вони конкретно, Трамп не повідомив і які конкретно це підводні човни, також невідомо, і про це навряд чи хтось дізнається, але це дуже рішучий крок. Про це багато пишуть у західній пресі. Я вам зараз готовий детально розповідати про те, що знаю про цей ядерний конфлікт між США та Росією. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь і коментуйте. Є багато інших цікавих новин, незважаючи на те, що сьогодні субота. Також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Нам необхідно зібрати ще 30 тисяч. Дуже прошу вас долучитися. І розпочнемо із атаки по Росії. Дуже показово про те, що відзвітували у Мінвбивства Російської Федерації. Вони заявляють про 112 збитих українських безпілотників, а саме 34 над територією Ростовської області, 31 над Краснодарським краєм, 12 над Воронежською областю, 11 над Рязанською, 5 над територією Самарської області, 4 над територією Пензенської, 2 над територією Білгородської, 1 над територією Криму та над територією Липецької області і 11 безпілотників над акваторіями Азовського та Чорного морів. Географія, як завжди, доволі широка. Наші Збройні Сили України намагаються винести нафтопереробку російську та російський військово-промисловий комплекс. У Новокуйбишевську Самарської області зафіксовано справді дуже потужний удар безпілотником по нафтопереробному заводу. Там спалахнула сильна пожежа. У Пензі дронами уражені акціонерні товариство ПО «Електроприлад» і радіозавод. В аеропорту Пензи запроваджували тимчасові обмеження на прийом та випуск літаків. І електроприлад, як ви знаєте, це не вперше туди прилітає, виготовляє спеціалізовані засоби телекомунікацій та захисного зв'язку. Я не буду більше вам наводити інформацію про цей завод, але додам про те, що нині спроможності росіян виготовляти багато шахедів дещо обмежилися. Якщо брати по статистиці і по тій інформації, яку повідомляє Головне управління розвідки, розвідки інших країн, росіяни на сьогоднішній день виготовляти більше 200 шахедів поки що не спроможні. Це поки що. Також був удар по радіозаводу. Я вам щойно про це говорив, це підприємство з випуску обладнання для сучасних рухомих систем автоматизованого управління військами та зброєю. Це все, друзі, підприємство корпорації «Ростех», якою управляє Чемезов. В Рязані дрони успішно атакували місцевий нафтопереробний завод. У Феодосії в Криму було вночі чутно багато вибухів. Там також загорілася місцева нафтобаза і повідомляє, що нібито навіть були вибухи у військовій частині. І також вночі лунали вибухи у Керчі. Через атаку безпілотників на 5 годин перекривали Кримський міст.
Треба масштабуватися однозначно, тому що цих ударів недостатньо. На превеликий жаль, були удари і по Україні. Росіяни вдарили по Харкову безпілотниками типу «Молнія». Внаслідок атаки дрона постраждало 11 людей. У Слов'янську дрон вдарив по центральному готелю «Слов'янськ». Також постраждали розташовані поруч багатоповерхові будинки та гуртожиток. За попередньою інформацією, одну людину поранено. Обмінюємося обстрілами. Хотілося б, звісно, щоб Україна запускала по території Росії ще і ракети. До цього рухаємося. Тим часом світ активно реагує на заяву Дональда Трампа про переміщення атомних підводних човнів до території Російської Федерації. Ще раз наголошу, де конкретно вони знаходяться, невідомо, але Трампа запитали, чи готові будете ви розмовляти із Путіним для того, щоб припинити російсько-українську війну, і Трамп ухилився від прямої відповіді стверджувальної, сказав, що ми проводимо дуже багато нині зустрічей, ми плануємо дуже багато, а що станеться, будемо бачити. І Трамп заявив, що Росія з початку року втратила понад 112 тисяч військових у війні проти України. Це достатньо величезна цифра. І каже, це дуже багато непотрібних смертей. Також Трамп повідомив про втрати з української сторони, каже, що вони становлять приблизно 8 тисяч солдатів, причому це число не охоплює, як він каже, зниклих безвісти. І наголошено тому, що Україна також втратила і цивільних. Багато, звісно, менше, ніж військових, але удари по Україні, які здійснює Путін, Трамп останнім часом засуджує і критикує. Далі слів поки що справа не йде, очікуємо введення мит. Про мита також ще згадаю, а поки що детальніше про ядерні погрози. Доволі неочікуваною була заява Трампа про переміщення атомних підводних човнів ближче до Російської Федерації. Він розпорядився розмістити два із них як у відповідь на погрози Дмитра Медведєва, розмістити у відповідних районах. Я вам зацитую, власне, те, що він сказав. У зв'язку з провокаційними заявами Медведєва, який наразі є заступником глави Радбезу Російської Федерації, я розпорядився розмістити два атомні підводні човни у відповідних районах на випадок, якщо ці дурні та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто балачки. Слова дуже важливі та часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, каже Трамп, це не буде один із таких випадків. Згодом в інтерв'ю телеканалу Newsmax він сказав, що атомні підводні човни стали ближче до Росії. І своє рішення він пояснює знову ж таки погрозами Медведєва і знову наголошує, що коли ти вимовляєш слово «ядерне», мої очі спалахують. І я кажу, треба бути обережнішим, тому що це гранична загроза.
Коли Трамп говорить про те, що його очі спалахують від ядерних погроз з боку Кремля, коли він чує відповідні слова, ну це не зовсім так. Тому що не вперше Кремль говорить про ядерні погрози і Сполученим Штатам Америки, і Європейському Союзу. Але до цього Трамп ніяких таких дій і заяв не робив. І західні видання сьогодні пишуть про те, що ж можуть означати такі коментарі Трампа і рішення про переміщення атомних підводних човнів. До прикладу, New York Times пише, що оскільки переміщення атомних підводних човнів відноситься до тактичних маневрів Пентагону, що ретельно охороняється, швидше за все буде неможливо дізнатися, чи справді Трамп передислокує підводні човни або просто намагається справити враження. І нагадують історію, коли Трамп демонстрував свої ядерні м'язи ще під час своєї першої каденції 7 років тому. І демонстрував він їх Північній Кореї. Видання New York Times пише, що подібна публічна демонстрація ядерної мускулатури – це рідкість навіть для Трампа, який востаннє відкрито погрожував ядерною зброєю Кім Чен Іну з Північної Кореї на початку свого першого терміну в 2018 році. Тоді він заявив, що ядерна кнопка набагато більша, ніж кнопка у Кім Чен Іна. Обмін ядерними погрозами зрештою призвів до дипломатичного зближення двох країн. Вони провели три саміти, які закінчилися абсолютно нічим. І New York Times пише про те, що незрозуміло, про які саме атомні підводні човни нині говорить Трамп. У США є, кажуть, атомні підводні човни призначені для пошуку цілей, але є і набагато більші атомні підводні човни з ядерним озброєнням. І їх не треба переміщувати, щоб із них запустити ракети по Москві. Вони можуть летіти на тисячі миль з будь-якої точки земної кулі. The Telegraph пише про те, що жоден президент США ще ніколи не вступав у ядерну гру на межі фолу такого рівня. Хоча, як ви бачите, New York Times пише дещо про інше, що таке вже Трамп використовував. Але що, власне, пишуть автори матеріалу The Telegraph? У нормальні часи це був би винятковий епохальний і лякаючий момент. Навіть під час холодної війни жоден президент США публічно не спрямовував ядерні підводні човни до російських берегів. Жоден американський лідер, зазначає Телеграф, донині не вступав у ядерне протистояння такого масштабу. Хоча, як на мене, поки що, друзі, масштабу ніякого немає. Звісно, це поки що. І вони наводять ретроспективу Карибської кризи. Тоді Радянський Союз справді свідомо викликав ядерну кризу, це було в 1962 році, розмістив боєголовки за 90 миль від узбережжя США. Карибська криза тривала 13 днів, світ боявся Армагеддону, але це закінчилося домовленості між США та Радянським Союзом.
Але, зважаючи на ексцентричний стиль управління Дональда Трампа, пише The Telegraph, сьогодні майже ніхто не панікує. Це явно не Карибська криза, частина друга. Та це не означає, кажуть вони, що дії президента США не несуть ризику. Так, ризик певний є, але так складається враження, на думку авторів матеріалу, і в мене особисто також, що видається малоймовірним, принаймні, що Трамп буде використовувати якусь ядерну зброю, а всі ці його погрози я розцінюю як намагання Трампа переконати Путіна припинити російсько-українську війну. Звісно, це краще, ніж нічого, але направду поки що виглядає не дуже серйозно. Я думаю, що в Кремлі чудово розуміють, що це просто обмін словами. Втім, наміри Трампа домагатися припинення російсько-української війни справді більш ніж очевидні. І робитиме він це різними способами, ну в тому числі і митами. До прикладу, постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер учора коментував наміри Трампа вводити мита проти Росії в одному із телеканалів і заявив, що Трамп точно це зробить. Він впевнений в тому, що вторинні санкції будуть запроваджені проти Китаю, Індії, Бразилії і каже, суть у тому, що Путіну треба продавати нафту. Він продає її згаданим мною трьом країнам, і тепер ці країни зіштовхнуться із серйозними наслідками за ведення бізнесу з Росією. У Росії не залишиться друзів, не залишиться торгових партнерів, і її здатність фінансувати війну припиниться, заявляє Вітакер. Але, як на мене, він дуже спрощує ситуацію, тому що ні Росія, ні Китай нині не демонструють того, що вони бояться дуже сильно цих санкцій. Але, направду, Індія дещо переорієнтовується. Трамп вчора сказав про те, що до нього надійшла інформація, що нібито Індія відмовляється від російської нафти. Такі повідомлення з'являються у пресі, наскільки вони, друзі, достовірні, зараз, як на мене, залишається питанням відкритим. Я б не стверджував це однозначно. Навіть сам Трамп говорить про те, що він не знає точно, чи справді Індія відмовилася від цієї нафти чи ні. Видання Bloomberg пише про те, що нібито найбільший нафтопереробний завод Індії закупив мільйони барелів нафти у США та в Об'єднаних Арабських Еміратів. Якщо у США, то Трамп мав би про це знати достеменно. Але, як ви бачите, навіть він не говорить 100%, що ця інформація відповідає дійсності. За даними агентства Bloomberg, державна компанія Indian Oil Corporation придбала не менше 5 мільйонів барелів американської нафти, а також отримала 2 мільйони барелів сировини з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але це не глобальні, друзі, об'єми. І також видання розглядає зростання активності Індії на ринку як крок до диверсифікації постачання та зниження залежності від російської нафти. Індія може в перспективі зменшити постачання російської нафти, але чи відмовиться повністю від неї?
Знову ж таки, невідомо, скільки Росія буде активно використовувати тіньовий флот і довести в юридичній площині те, що якась країна купує російську нафту, буде вкрай складно для того, щоб Сполучені Штати Америки застосовували відповідним чином мита проти тих країн, які торгують з Росією нафтою. Тобто цей процес не буде таким простим, як його нині спрощує Вітакер і як намагається подати Дональд Трамп. Але в будь-якому випадку я доволі позитивно відношуся до таких намірів і Трампа, і всієї його команди. Тим часом Сполучені Штати Америки і НАТО обговорюють новий механізм надання Україні військової допомоги. Ви, певне, вже відзначали, що я у відео неодноразово згадую про такі ініціативи західних партнерів. Багато є розмов про те, які будуть програми фінансування України, допомозі Україні, але однозначно за цю допомогу має платити Європа. Трамп у цьому переконаний, і зараз напрацьовується чимало механізмів. Один із них – сейф, ініційований Урсулою фон дер Ляєн, у Європі вже запущений фактично. Він передбачає формування фонду у розмірі 150 мільярдів євро. З цього фонду країни можуть брати кредити для того, щоб купувати зброю у Сполучених Штатів Америки або в будь-якому іншому місці і для себе, і для України в тому числі. Нині ж Reuters пише про те, що буде створений якийсь новий механізм. Він передбачає, що Україна визначатиме пріоритетні види зброї, які нам необхідні, у траншах приблизно по 500 мільйонів доларів, і загалом планують, що загальна сума допомоги Україні щороку буде складати близько 10 мільярдів доларів. Це не величезна цифра, але в будь-якому випадку наявність таких програм означає, що допомога до України буде надходити. І також ще на завершення, друзі, вам одна новина, яка нині все гучніше розгортається і розгорається у Сполучених Штатах Америки, і Дональду Трампу з нею треба щось робити. Це скандал із так званим Епштейном. Я про це вже згадував неодноразово у себе на каналі. Хоча у нас про це говорять не так багато, але американська преса просто переповнена цими повідомленнями. І для Трампа це дуже серйозний репутаційний мінус. Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки відредагувало частину документів у справі про сексуальну експлуатацію неповнолітніх, фігурантом якого був фінансист Джефрі Епштейн, з яким свого часу спілкувався Дональд Трамп. Тобто вони взяли і підчистили все, де згадувалося про Дональда Трампа та про інших політиків. За даними агентства Bloomberg, редагуванням займалася група співробітників ФБР, які відповідають за дотримання закону про свободу інформації. На перший погляд це може видаватися величезним скандалом, але є дуже одне суттєве уточнення.
Як пише Bloomberg, сама по собі наявність імені в матеріалах не є доказом правопорушень чи навіть непрямим натяком на участь у злочинах. Але навіть цього Дональд Трамп побоюється. Він побоюється репутаційних втрат у Сполучених Штатах Америки, тому що йому треба досидіти свій термін. Однозначно так. За цим усім, друзі, слідкую, буду обов'язково вас повідомляти оперативно у себе в Telegram-каналі, мережі X та Facebook. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Також перевірте свої підписки на YouTube канал і прошу долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!